Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і сьогодні знову у нас на каналі супер пропозиція для вас. 28.05.2021 року, так, саме 2021 року цей автомобіль Kia Niro виїхав з автосалону в Нідерландах. Біленький практичний колір, максимальна комплектація Executive Line. Автомобіль з чесним перевіреним пробігом. Лише прийшов з аукціону. Ледовське світло задніх стопів вже йде рестайлінг 2020 року, такі стопи починались. Автомобіль в збереженому стані і проходив техогляд в Нідерландах. Так, ближнє дальнє світло також ледовське. Досить якісне світло в Kia. Ледовське світло перерізає звичайне світло галоген. Досить комфортно їздити в нічну дощову пору. Водії з таким світлом взагалі не напружуються при їзді в нічну дощову пору. Легкосплавні диски в оригінальному стані, без бордюрок, без царапин і тому подібне. Так, максимальна комплектація Executive Line. Безключовий доступ є в даному автомобілі, датчики сліпих зон на дзеркалах, преміум музика JBL, пам'ять сидінь, тримання полоси, амбієнт підсвіточка в панелі йде з 2020 року. Даний автомобіль 2021 року. Електросидіння і є також люк. Люк відкривний. За 2 роки на аукціоні вдалося викупити десь, можливо, 5-7 автомобілів, яких було люків. З цього потоку з 200-300 Kia Niro лише було декілька автомобілів. Даний автомобіль має люк. Велика мультимедійна навігація, амбієнт підсвіточка панелі в консолі, підігрів сидінь, також є охолодження сидінь, підігрів керма. І в 2021 році вже пішли нові ключики нового формату, також підтримують безключовий доступ.
І саме основне, чесний перевірений пробіг. 97 924 кілометри. На повному заряді батареї дані автомобілі проїжджають 400-450 кілометрів. Показник запасу ходу розраховується за останніх 500 кілометрів їзди. Тобто, якщо ми додаємо обігрів, показник перераховується. Віднімаємо підігрів, показник перераховується. Під кермом є такі листочки для переключення рекуперації з правої сторони, з лівої. Чим краще користуватися рекуперацією, тим показник запас ходу збільшується. Сок батареї в даному автомобілі 100%, замірено комп'ютером. Клімат двохзонний, безключовий, бездротова зарядочка для телефону, ну і стандартний джойстик. Камера заднього огляду, досить якісні кольори і також йде проекція руху. Досить зручно і комфортно. Адаптивний круїз. Повністю всі функції, які можуть бути, має Kia Niro. Преміум музика JBL, сабвуфер в багажнику. Повністю. Так. Салончик у нас в хорошому стані. Провести ще прибирання до повного ідеалу чи хімчистку. Підігрів задніх сидінь присутнє в Kia Niro. Такий салон об'ємний. Перевага Kia Niro над іншими автомобілями – це надійність батареї, це вмістимість багажника. В багажнику у нас є два зарядних пристрої, один кабель силовий для швидкісної зарядки, другий кабель звичайний. Даний автомобіль має три фази. 21 рік. Даний автомобіль має ще зйомний фаркопчик. Має ключик до фаркопчика. Даний фаркоп не має, тобто він може тягати прицеп. Немає обмежень лише для тримачів для велосипедів. Далі. Аптечка, компресор, смола. Навіть є запасні лампочки в даному автомобілі. Повністю укомплектований.
Шини в гарному стані, Michelin. І передні шини були замінені, йдуть Pirelli. Тобто автомобіль проходить техогляд допуску їзди на дорогах Нідерландів. І якщо протектор не є допустимий, його міняють на нову резину. І тоді автомобіль проходить техогляд і має допуск їзди по дорогах. Kia Niro в біленькому кольорі 21-го року, чистий 21 рік, 10-та буквочка в VIN-коді М, це означає чистий 21 рік. І з 5-го місяця 21-го року автомобіль в експлуатації. Кого цікавить, ціни на аукціонах не падають, можна сказати, ростуть, тому що до кінця року небагато часу, а електричних автомобілів не лише Kia Niro, а інших все менше і менше. І переважно більші і більші пробіги. Тому кого цікавить, Kia Niro, хто планував собі купити, є досить класний варіант. 21-го року рестайлінг з люком в максимальній комплектації. Також купили ми наступні автомобілі для наших підписників, для наших клієнтів. Готуємо їх до відправки. Це Hyundai Kona, такого колір морська хвиля. Таку комплектація Fashion. Даний автомобіль був на загальному огляді. Пробіг суперовий 48 тисяч. Зараз навіть такі пробіги не попадають. І купили ще один автомобіль Kia Soul. Комплектація також максимальна, з чесним перевіреним пробігом. Пробіг даного автомобіля 85 тисяч кілометрів. Прийшов ще сьогодні один автомобіль Hyundai Kona в графітовому кольорі. Кого цікавлять електричні автомобілі, вантажні буси, підписуйтесь на канал, пишіть на Viber, робіть попередні замовлення. Купимо для вас, доставимо в Україну чи по Україні. Від вас невеликий завдаток, Купуємо автомобілі за власні кошти, доставляємо автомобілі в Україну і по Україні. Розмитнюємо, робимо все під ключ. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Підписуйтесь також на телеграм-канал і тікток канал. 050 565 08 17. Звати мене Омелян.